Фаховий коледж зварювання та електроніки імені Євгена Оскаровича Патона – це один з найвідоміших сучасних освітніх закладів в регіоні, який разом з тим має багату історію, адже нещодавно коледжу виповнилось 90 років. На сьогодні в коледжі навчається майже 1000 студентів, а шлях кожного майбутнього студента починається з приймальної комісії. Приймальна комісія – це можливість дізнатися все про умови вступу. Сьогодні коледж готує фахівців за 5 спеціальностями у популярних сферах: IT-технології, економіка та металообробка. Тут вам допоможуть створити електронний кабінет, підготувати мотиваційний лист, нададуть консультацію щодо вступних випробувань, термінів подачі документів, кількості бюджетних місць та повідомлять радісну новину, що ви вступили до коледжу. Звертаємо увагу, що кожний вступник може подати до 5 заяв на будь-які спеціальності. А тепер про спеціальності, які є у коледжі Патона. Інженерія програмного забезпечення або по-патонівськи ПЗ – спеціальність не тільки популярна і високооплачувана, але ще й цікава і по-справжньому інтелектуальна. Уявіть лише, на своїй роботі ви будете створювати програми і мобільні додатки, якими користуватимуться сотні людей. Програми, які робитимуть наше життя більш динамічним і сучасним. Комп'ютерна інженерія – надзвичайно актуальна спеціальність, адже кожне підприємство, кожна компанія потребують налагодження і обслуговування власної IT-інфраструктури. Коледж Патона пишається тим, що понад 80% випускників спеціальності працюють за фахом.
Жодна сучасна компанія не зможе функціонувати не лише без системного адміністратора, але й без фінансиста, оскільки кількість підприємств різних форм власності та сфер діяльності постійно зростає. Тож професії фінансового консультанта, аналітика і фінансового менеджера будуть завжди актуальні. Не меншим попитом на ринку праці користуються фахівці з маркетингу. В сучасному світі важливо вміти управляти грошима, розуміти, яким чином просувати вироблені товари до споживача та одержувати від цього максимальну економічну вигоду. Маркетинг – це спеціальність для тих, хто любить виклики і творчість. З дня свого заснування коледж Патона готує фахівців зі зварювання. З розвитком технологій змінюються форми і методи навчання, а професія залишається актуальною. Без зварювання не обходиться жодне сучасне виробництво – від космічних досліджень та атомної енергетики до приладобудування зв'язку та біотехнологій. Студенти опановують технології зварювального виробництва на сучасному обладнанні відповідно до європейських стандартів. А контролем якості зварювальних робіт займаються техніки-дефектоскопісти, експерти у сфері неруйнівного контролю. Завдання дефектоскопіста – контролювати якість металів та зварних з'єднань. Це без перебільшення унікальна професія, адже серед усіх коледжів в Україні ми єдині готуємо спеціалістів в цій галузі. Коледж Патона кожному студенту дає можливість опанувати ці спеціальності завдяки якісній теоретичній і ґрунтовній практичній підготовці. Але студентське життя – це не тільки лекції, лабораторні, курсові та екзамени, але й нові друзі, враження, інноваційні проєкти та подорожі.
Диплом фахового молодшого бакалавра – це можливість бути працевлаштованим або стати студентом денної чи заочної форми навчання в закладах вищої освіти України чи за кордоном. Договори про співпрацю з більш ніж 70 підприємствами регіону дають значні перспективи щодо працевлаштування випускників коледжу Патона. Привіт! Я Данило. Я випустився рік тому, але зізнаюсь чесно, я дуже сумую за цими аудиторіями і коридорами, за цими лабораторіями і колективом. Але сьогодні разом з вами ми знову відчули атмосферу студентського життя в нашому коледжі. Я пишаюсь тим, що тут все оновлюється і зберігаються традиції. Так, дійсно, наш фаховий коледж зварювання та електроніки імені Євгена Оскаровича Патона – це чудовий старт в житті, це основа вашого майбутнього. Долучайтесь до родини патонівців!